Всіх вас поздравляю з воскресним днем і з праздником святої праведної Анны, єгда зачат Пресвятую Богородицю. Наших сестер Анна, носящихся святоє ім'я, поздравляєм. Бажаю вам мира і благословення, бути добрими, святими і праведними Аннами, добре служащими Церкві Христовій. У середу маєм праздник святителя Спиридона, 25-є по-новому, 12-є по-старому. У тот день у нас буде літургія на 8 годин, але западні християни святкують уже Рождество по своєму западному календарю. Майже 30 років у нас у Закарпаттю ніколи не было ні релігійного протистояння, ні національного протистояння, кроме обезумівших якихось там слідователів, котрі получають заказ придумати якоїсь там, бо як ото по всім областям щось знайшли, а тут мир між християнами. Закарпаттю не дозволити, щоб то був мирний регіон, придумати їм якусь релігійну війну. І от тягають нас у суды, а доказати нич не можуть. В Закарпатті не было, надіємося, і в будущем не буде. Бо мы тут православні, а де в котрому краю 80% православних, вони остальні релігії поважають. І навіть якісь неудобства є від других або від чужинців, терплять удари ради мира у регіоні. І як не планували бы десь там, в якихось там центрах, што ту війну зробити, не вдасться, мы не дозволиме. У нас відсутня якась релігійна вражда, національна вражда. У наших у сім'ях давно Різдво мадярськоє или католицькоє празднується свободно. І мы в тот день стараємося якусь роботу таку осложну не робити, аби не провокувати своїх наших сусідів или братів наших по вірі. З уваженням односимося, но напоминаємо, у нас лиш святитель Спиридон. Дальше, через пару тижнів, у нас буде свій праздник Рождества Христова. На се Різдво впервые за історію України 30 років, впервые власть превысила свої, я би сказав, не повноваження, а чистоту і достоїнство. Придумала, щоб 25 грудня був Різдво і виходний день, а з Різдва 7 січня Зняли вихідний день. Якщо би це не зробили, не можна було їх нич додівати. Мають право. Верховна Рада може назначити 5 рождествів, 5 воскресеній. Має право. Но не мала право дати одним 25-го вихідний день, а существуючий вже 30 років вихідний день 7 січня зняти. То вона зробила злочин. Підкреслюємо, злочин зробила Верховна Рада. Що нам робити? Може, надіємося, що наша місцева влада на 7 січня прийме своє рішення, щоб було тут вихідний день. Ну, а ви несіть благословення свої дома.